Зимуючі птахи. Сьогодні ми з мамою тепло вдяглися і пішли на прогулянку. На вулиці чудова зимова погода. Ми побачили горобчика. Кого ми побачили? Горобчика. Він маленький, сіренький. Який горобчик? Маленький, сіренький. Горобчик розпушив пір'ячко і став схожий на маленьку грудочку, так йому тепліше в холоди. Горобчик стрибає. Що робить горобчик? Стрибає. А ще ми побачили пташечку. В неї білі щічки. Які щічки у пташечки? Білі щічки. В неї сірі лапки. Які лапки у пташечки? Сірі лапки. Чорна шапка. Яка шапка у пташки? Чорна. Животик жовтенький. Ця пташка невеличка, називається синичка. Любить ласувати салом. Ще ми побачили дятла. Це невелика пташка з червоною шапочкою. Яка шапочка у дятла? Червона шапочка, чорні крила, на крилах білі смужечки. Дятел шукає черв'ячків під корою дерев. У парку чути, як дятел стукає по дереву. Що робить дятел? Стукає по дереву, шукає черв'ячків, добуває собі їжу. Ще ми побачили ворону. Це велика пташка. Кого ми побачили? Ворону. Яка ворона? Велика. Прилетіла сорока. Хто прилетів? Сорока. У цієї пташки білі боки. Її називають сорока білобока. Як називають сороку? Білобока. Ще ми бачили голубів. Кого ми бачили у парку?
Бачили голубів. Пригадаємо, яких птахів ми бачили сьогодні у парку. Бачили горобчика, синичку, дятла, ворону, сороку білобоку і голубів. Цих птахів називають зимуючі птахи. Їх можна побачити зимою. Як називають цих птахів? Зимуючі птахи. Зимою пташкам важко знайти їжу. Тому люди допомагають пташкам, вішають годівнички, підгодовують птахів. Ми з мамою насипали корм у годівничку і спостерігали, які пташки прилітали до годівнички. Така цікава прогулянка була сьогодні.